Так, друзі, ну що, на наш завод «Екорм» приїхали гості. Андрюха, привіт.
Таксі!
Таксі, таксі. Привіт.
Привіт, Андрюха.
Радий бачити. Так, ви бачили, ми запрошували Андрія були на невелике інтерв'ю на кришу нашого елеватору. І один з небагатьох, хто відгукнувся, Андрій каже: Андрюха, буду, полізу на кришу.
Це я тільки забув на колінник вдягнути. Бляха, це ж пішки йти, да? Там же ліфтів немає, нічого такого.
шістнадцять поверхів.
шістнадцять! А оцей, оцей виглядає як дев'ять.
Да.
Цей дев'ять, да? А отой, отой над саме...
Так, так. Саме той.
Я так розумію, що в, в районі це найвища будівля.
Найвища, я думаю, найвища навіть точка.
І навіть на горі ми зараз стоїмо ще якраз, мені таке враження.
Так, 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 так.
Коли я їхав, весь час я вгору в Таращі піднімався. І ти уявляєш собі, я з Рокитного їхав, і це...
Так, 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 так.
Е- я ніколи в цьому, в цьому напрямку не їздив. Це перший раз. Я скільки разів їздив до своїх родичів, до дідуся, бабусі, до своїх племінників, дядь, тьоть, всіх, хто живе в Рокитному. І я перша, знаєш, весь час на Київ, хоп, направо, а тут на Таращу прямо. Ну що, поїхали?
Погнали. Так, Андрюха питає, що це за...
Ні, почекай, блін, я... оця штука, що це таке?
Це ваги.
Блін, якщо я буду так далі їсти, блін, як я, блін, можу заїхати до родичів, то я можу зважуватися тільки на цих.
То вхід... Вхід тільки такі, через такі ваги, да.
Ну, реально зараз показують кілограми?
Да, да.
А ну включіть, мені цікаво, я зважуся. Наскільки точно показує?
А ну, спустись, щоб тара, тари.
Так, виходжу.
Давай.
Я зараз важу, ну, десь дев'яносто шість, мабуть. сім. Можна?
А зріст?
сто дев'яносто два.
Скільки там?
сто. Ну, я думаю, що да. З взуттям я сьогодні зранку зважувався, так нормально поїв. Я був дев'яносто вісім, бо я поїв борщу. І разом кросівки, телефон, ключі в кишенях, одяг.
Чуєш? Андрюх, Андрюх, я, я, я думав, ті, я думав, тільки дівчата зменшують свою вагу. Каже, дев'яносто шість, а там, а там сот, сотку показав. А давайте тут, може тут сто двадцять буде.
Нормально. А може тут менше буде? <laughs> З похибки було.
Чітко, да?
Чітко, серйозно. Ну, от я тобі чесно скажу, я зважився, я був дев'яносто вісім. Скільки? Соточка? І ті, і ті точно показала зараз. Ну, показуємо. А ну, йди сюди. А ну ти давай до мене, давай, давай сюди, йди сюди. Зараз ми будемо. Ти вісімдесят важиш? А ну давай, давай, йди сюди.
Ти вісімдесят казав?
Сюди, вставай, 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 Андрюха. двісті вісімдесят. Так ти теж сотку важиш?
Да, да, да.
Серйозно? Ти? Ти сотку важиш?
На шаурмі, брат.
Ну повернись, повернись. На шаурмі. Поїхали.
Як?
Клас, дякую вам.